31-ша річниця незалежності України. Житомир зустрічає її під звуки тривоги. З самого ранку окупанти раз у раз випускають по Україні ракети і все, аби забрати у нас свободу. Та ми вільні, незалежні та нескорені. І навіть в таких умовах головне свято України у Житомирі відбулося.
Позитивом зустрічайте, хлопці, які завжди насторожі нашої незалежності. Я впевнений, що зараз ці слова ви зможете заспівати разом з нашими хлопцями.
Ну що ж, доброго дня, Житомир!
Сьогодні ми відзначаємо День Незалежності України. Кожного року це свято наповнюється для нас новим неосяжним змістом. Минулого року ми зрозуміли, що 30 років новітньої української держави мають величезну вагу для нашого народу. А цей ще один бойовий рік довів, що Україна не лише утвердилася як незалежна країна у сучасному світі, але й змогла об'єднати навколо себе весь цивілізований світ.
Україна була, Україна є, Україна буде. Бо за нами ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свій народ. З нами правда і з нами Бог. Слава Україні!
Святкуючи 31-річчя відновлення незалежної України, саме відновлення, тому що незалежність України вже більше тисячоліття є. Ми сьогодні, завдячуючи Збройним силам, можемо привітати один одного з цим величезним святом. Тому ще раз величезна вам подяка і всіх вітаю.
Від.